Надійшла інформація про те, що з Києва до Львова їде спеціальний підрозділ однієї з силових структур, аби затримати першого заступника голови Львівської обласної ради. Затримання пов'язане із подіями, які відбувалися на львівській митниці. Ви всі пам'ятаєте про затримання контрабанди. Власне, замість того, аби проводити розслідування злочину, сьогодні протягом тривалого часу відбувалися прослуховування, відбувалися певні слідчі дії. І ми маємо інформацію, що повинно відбутися затримання Петра Колодія.